На полях форуму Via Carpatia завжди приємно зустрічатися із друзями, та ще й якими. З нами історик, військовослужбовець, автор книги «Історії та війни» Юрій Гудименко. Юра, вітаю.
Привіт.
Ну от, власне, багато панелей, багато тем, і так чи інакше це все розмова про місце нас у глобальному світі. От, але я в тебе спитаюся зразу, власне, що такими, якими ми себе пам'ятаємо, тебе як лідера партії, політика молодого, перспективного, мене, напевно, інакшого і інші, всі, ніколи вже такого не буде. Статус-кво відновити не вдасться. Буде щось інше. Про це, напевно, багато говорять. От твоя візія, власне, якими ми будемо після цього всього?
Незвичними самим собі. У нас вже виникає насправді велика кількість етичних питань, в першу чергу, на які суспільство поки не готово дати відповідь і на які ми шукаємо відповідь всі разом. Ну, тобто, про які етичні питання я кажу? Ті, які не було до 24 лютого, це через те, що з'явилися абсолютно нові страти, тобто нові великі кількості людей, то етичні питання відповідні. Як ми відносимось до тих, хто переїхав за кордон? Як ми відносимось до тих, хто переїхав на захід України? Як ми відносимось до тих, хто перебуває на окупованих територіях? Як ми поводимо себе з цивільними, з військовими, військові з іншими військовими, військові з ветеранами, як поводити себе з людьми з ампутаціями на вулицях, як ми з ними вітаємось, що ми їм пропонуємо в якості допомоги, що їм неетично пропонувати, яке відношення наше до нашого майбутнього, це все етичні питання, на які поки що немає відповідей насправді. І ця нова етика, вона буде в, пардон, срачах, вигартовуватись на якихось неприємних зазвичай прикладах, але ми будемо її вибудовувати, тому що у нас немає іншого виходу, тому що, як абсолютно правильно було сказано на самому початку, ті ми, які були, вони вже не існують, вони залишились на старих фотографіях, на, я не знаю, на якихось відеозаписах попереднього часу. Але попереду чекаємо ми нові, і які будуть ці ми нові, ми самі ще не знаємо.
То, власне, <clears throat> про те, якими ми є зараз, вже можна говорити. Ми зараз є два різних народи. Один народ, який інтегрований в російсько-українську війну, і другий народ, який її переживає факультативно, ну, тобто, в принципі, не париться. А як з цих двох народів потім робити один?
Я не згоден в розподіленні на ці два народи, я абсолютно не згоден. Я вважаю, що війна зачепила всіх, навіть ті, хто з України поїхав ще дуже-дуже багато років тому, але продовжує вважати себе українцем, а не американцем, французом, британцем чи ще кимось іншим. Я не вбачаю зараз такого розколу суспільства, про який говорить багато людей, не тому, що я оптиміст, а тому, що я історик. Під час війни завжди було так, що хтось інтегрований в війну більше, хтось інтегрований в війну менше. Але я не думаю, що є статистично значима кількість людей, яких війна не зачепила взагалі. Ну, їх не існує. Комусь довелося переїхати, а у когось воюють батьки, сини, дочки, друзі. Це все, ну, це все частина жертв війни.
Юр, а це, до речі, не я говорю так от про ці два народи, два різних українських народи. Це так вчора от ми спілкувалися теж так само з військовим і автором. Да? От він офіцер, він з ЗСУ, пише книжки, прийшов до нас Юрій Лисак і так і сказав. От він так сказав, що те, що є фактично два народи, і він не знає, як вони мають злитися після війни в один. Тому, як то кажуть, це ваша письменницька вийде така заочна дискусія. А чому в тебе віра, що ми далі лишаємося єдині, як спільнота?
Тому що я бачу, як по людях їздить війна, я бачу, як люди на це реагують, і я не бачу людей, ну, майже, окей, не бачу людей, завжди виключення, я майже не бачу людей рівнодушних. А для того, щоб бути частиною якогось суспільства, ти ж можеш бути інтегрований в це суспільство на абсолютно різних рівнях, так? Тому що як бути актором, не обов'язково мати Оскар вже на поличці, правильно? І не обов'язково грати в шекспірівських драмах. Навіть людина, яка грає в якомусь там районному театрі любительському, вона теж є актором. І є частиною акторського середовища. Так само і з людьми, постраждалими від війни, і людьми, інтегрованими в цю війну. Людина, яка донатить, інтегрована в війну. Людина, яка там, дружина, яка підтримує чоловіка на війні, інтегрована в війну, незважаючи на те, що юридично по документах вона цивільна. І я не вважаю, що зараз є такий неймовірний розкол між людьми війни і людьми не війни, але я вважаю, що ми можемо передбачити можливий розкол у майбутньому між ветеранами і цивільними.
А от, власне, Олександр Лисак теж про це говорив вчора. Ти сьогодні, я так розумію, що всі військові, які це пропустили крізь себе, розуміють, що щось не так із цивільними. Ну, попри те, що я завжди, коли бачу піксель, мені якось легше, знаєш, так якось на душі легше. Я усміхнуся. А коли я раптом є і контакт словесний, я завжди не забуду сказати дякую за службу. Але я не знаю, чи це є добре правило, чи це є спосіб уникнути контакту, замінити, як то кажуть, розмову. Ну, ти теж цю війну пропустив крізь себе. Потім тебе, власне, збирали з цієї війни докупи. Тобто твій досвід зовсім інакший, ніж людей, які війну бачать в телеграм-каналі на своєму смартфоні. Ну, як спілкуватися? Як цивільним спілкуватись правильно?
Це занадто загальне питання, щоб дати на нього відповідь таку, з повагою.
Ну, давай, звузимо.
Ось правильна відповідь на це питання.
Так, але коли лунає «Я вас туди не посилав», от я не знаю, що в цей час має відчувати наш захисник.
Слухай, давай, ну, дивись, я спілкуюся з величезною кількістю людей.
Так, ти їздиш по всій Україні зараз.
Я зараз намагаюся об'їздити всю Україну. Я спілкуюся з сотнями, сотнями людей.
Угу.
Ці люди можуть знати, хто я такий, ці люди можуть не знати, хто я такий. Я з ними взаємодію. Я жодного разу не чув, я вас туди не посилав. Жодного разу. Навіть натяку на це не чув.
Бо ці люди не приходять до ветерана і автора книги в історії.
Так я до них сам приходжу. Я ходжу по вулицях, я спілкуюся з людьми на вулицях, я заходжу в магазини, в супермаркети, стою в чергах, не знаю, заправляю машину на заправках, так?
Ага.
Ну, тобто я не можу сказати, що я спілкуюся тільки з тими людьми, які входять в моє коло оточення. Це неправда. Кожен з нас взаємодіє з десятками людей щоденно. Щоденно. Колеги, перехожі, продавці в магазинах. І я жодного разу такого не чув. Я не кажу, що цього не було, тому що я таке не чув. Тому що я, наприклад, не бачив кита ніколи в житті, але це не означає, що кити не існують, правильно? Але я кажу про те, що принаймні в тих містах, які я зараз об'їжджаю, а це міста від півдня, там, від Запоріжжя, від Дніпра і до Івано-Франківська сьогодні, я кажу, що я цього не бачив на власні очі. І можу казати, що принаймні з тих людей, з яких я бачу, це не є система. Тобто це не є щось таке, що було в 14-му, в 15-му, в 16-му і так далі.
Угу. А такого було раніше більше. Так, Юрій, як історика, власне, те спитаюся. З одної сторони, ну, різні сторони конфлікту пишуть завжди свою історію війни. Ну, так воно завжди було.
Переписує певні акценти, зміщує завжди переможець. Так? Горе переможеним ніхто не скасовував. Але це перша війна, яка має стільки цифрового сліду, настільки, як то кажуть, підгледіли її, підзняли, і самі наші захисники, напевно, задокументували просто мільйони кілометрів, якщо це перевести в кінострічку <laughs> тих всіх подій з фронту. Чи вдасться фальсифікувати? Ну, бо зараз ми знаємо, є зараз інформаційна війна, є зараз інформаційний фронт. Але я маю на увазі, от по завершенню, вдасться отримати правдиву історію цієї війни?
Не можна отримати правдиву історію війни будь-якої, навіть якщо посадити поряд двох бійців одного ж того самого підрозділу. Їхній погляд буде на війну все одно різний. Тому що кожна людина – це окремий всесвіт, і погляд кожної людини на війну буде абсолютно різним. Ну просто абсолютно. Те ж саме підтверджує те, що тут у нас через тебе відбувається заочна дискусія у мене з іншим військовим, так? Тому що у нас інші погляди на суспільство.
Угу.
Тому казати про те, що чи буде в Україна фальсифіковувати факти цієї війни, я думаю, що відповідь ні, тому що це неможливо. А от, наприклад, чи зможе Росія при будь-якому ісході цієї війни створити на своїй території альтернативну реальність з фальсифікованою історією? Та так абсолютно може, їй це ніколи не заважало. І чи, зважаючи на російський контроль над медіа, вони можуть абсолютно спокійно та хоч заявити, що вони тільки що виграли на чемпіонаті світу з футболу. Яка різниця?
Ні, ну дивись, Юр, ми розуміємо, що, наприклад, в Північній Кореї можна створити міф, що збірна Північної Кореї, надихнена лучами Чучхе, перемогла і є чемпіоном світу. В межах герметичного концтабору можна зробити. В межах Росії, яка сама по собі є псевдоісторією, теж можна. Ми ж знаємо від Карамзіна і інших, як писалася вигадана історія, міфотворчість з вкраденою назвою країни під назвою Раша, Росія. Тому вони вже пишуть, вони в своїх підручниках вже 40 разів міняли, правда, тексти, але про те, що вони називають СВО, вони вже це в підручниках вони написали. Я зараз не про ці герметичні факти історії, а про те, що часами оці всі міфи з Другої світової, Велика Отечественна, всі це побєдобєсія, воно крокувало далі. Воно виходило за межі Росії. І цим давилися люди, давалося притомні. Згадаємо, як зараз в Канаді було з тим ветераном першої дивізії зброї Галичина в парламенті. І всі канадські історики, і навіть прем'єр-міністр повторили казочки і міфи російської історіографії. Я ось про це. Чи в світі вже не вдасться посадити на псевдоісторію виконання Росії на гачок різні країни і народи?
Легко може вдатись, тому що, по-перше, у Росії є досвід. У України аналогічного досвіду боротьби з цим фактично немає. Тому що, на жаль, я вимушений констатувати, що українська дипломатія і до повномасштабки, і зараз як система є дуже слабкою, незважаючи на те, що як там з медійної точки зору, наприклад, ми досягли великих успіхів, саме конкретно по питанню цієї війни. Але коли війна закінчиться, то з'ясується, що у нас дуже слабке зараз дипломатичне представництво і там, наприклад, прилаштування там деяких людей, які місце в СІЗО, на посади послів в інших країнах вже ввійшло в анекдоти, насправді, в політичні. І, відповідно, що ті самі люди, які мають впроваджувати і боротися в Європі, в Канаді, в Сполучених Штатах, в країнах глобального півдня з російськими міфами, вони переважно, ну, це зараз дуже дипломатично скажу, раз тема така, вони переважно цим не займаються і не приділяють цьому уваги.
Угу. Зрозуміло, але <clears throat> тут все-таки світ по-інакшому відреагував на російське вторгнення. Ми пам'ятаємо, що вони говорили в 2014 році, ми пам'ятаємо, як образилися на весь світ грузини, коли війну у 2008 році фактично не хотіли помічати, крім США, та, на початку, а потім взагалі їх злили, махнули на них рукою. При будь-якому розвитку сценарію вже так не буде, на нас не махнуть рукою, чи, як то кажуть, правильно розігравши карти, там, не знаю, Близького Сходу, Тайваню і всього іншого, на нас таки можуть знову, як це було не раз в історії, світовій історії, махнути на Україну.
Якщо ми зараз сядемо в позицію, на нас вже точно не махнуть рукою, нас точно не кинуть, нас точно не залишать без підтримки, то ми потрапляємо в величезну пастку, яку самі собі збудували. В світі, в історії може трапитись все, що завгодно. От все, що завгодно. Уявіть собі, що зараз почнеться нова пандемія. Ну, ковід ми ж всі бачили, ми ж пам'ятаємо ще, що був такий ковід, там пандемія.
Угу.
І всі країни світу займалися виключно своїми проблемами. Тільки і виключно своїми, не звертаючи уваги на те, що там відбувається буквально за кордоном. То ми готові до ситуації в продовження війни, коли кожна країна займається не Україною, і навіть не Ізраїлем, і навіть не Тайванем, не війною, а там, наприклад, пандемією. Здається, що ні, не готові, тому що велика частина з нас, і я кажу не тільки про звичайних громадян, а я кажу про представників влади в тому числі, зараз сидить на дуже зручному кріслі, на якому написаний девіз «ну нас же точно не кинуть». А хто вам сказав?
От, власне.
Ну, от це таке хороше риторичне питання і висновок. А на фініші я хочу знову повернути Юрія до... Ну, була хороша, та є ще, Демсокира хороша партія, яка не давала жирним карасям та іншим дрімати.
Без прив'язки до Євгена Карася.
Та ні, я говорю зараз просто про щуку і карася. <laughs> Ну, для чого є щука, власне? Чи вернете? Ви всі, до речі, в пікселі. Хто офіцером, хто рядовим. Так ви потім повертаєтеся, партія буде пробувати вибороти в парламентські місця. Ви вернетеся в політику так, щоб впливати на неї зсередини?
Партія буде жити, незважаючи на те, яка кількість з нас повернеться додому.
І що, будете виступати проти влади, яка, наприклад, буде владою переможців у війні?
Ну, тут в одному реченні є два припущення, тому відповідати на нього досить важко.
Ха-ха.
Але нам набагато простіше всьому цьому. У нас є принцип, у нас є ідеологія, і все, що протирічить цій ідеології, буде під нашою критикою, все, що підходить під нашу ідеологію, буде користуватись нашою підтримкою. Ось і все.
Друзі, підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика, будете знати більше, бачити далі. А ми Юрію Гудименку побажаємо кльової презентації історії та війни, як звично вона всюди і відбувається. Скажу вам чесно, я маю вже цю книгу, вже навіть десь перечитав майже до половини. Ну, Юро, ти, звичайно, мене підставив. Я ніколи не думав, що ти будеш ще й кльово писати. Воно читається на одному диханні.
Дякую, друже.
Добре, тоді до нових зустрічей, Юра. Це був Юрій Гудименко, історик, військовослужбовець Збройних сил України і автор книги, яку обов'язково прочитайте, «Історії та війни».
Ще побачимось. Я думаю, неодноразово.
До зустрічі.